Як чим закінчиться?
Я почекаю, давайте подивимося разом. Тобто, як його виведуть, кудись повезуть. Я б, чесно, зараз би виліз би на стіл і подавав стоячи цьому всьому. Скажу чесно, якби перед цим так само вивели Клюєва, Льовочкіна, Бойка і Ківалова. Окей, забули про всіх, крім Клюєва. Коли треба було посадити Клюєва по наявній доказовій базі, і комітет не могли провести, і комітет проводили, і спочатку знімали недоторканність, чи так не дійшли до арешту. Ціла процедура, так все складно. Якимсь дивом у нас Клюєв зникає з території країни. А тут Мосійчука за 5 хвилин. Комітета не треба. КПК у нас хороший, СБУ працює, все чудово. То в мене питання, як так виходить? Гарне запитання. Сказав президент, що за останній місяць Генеральна прокуратура і СБУ затримало більше корупціонерів, ніж за останній минулий рік. Все це нагадує ритуальні жертви. Тільки замість богів президент задовільняє суспільну вимогу карати корупціонерів. Тільки в мене проблема з рівнем тих, кого карають. Перш давайте про вчорашню, позавчорашнього службу зайнятості. 600 тисяч гривень хабар.
622, якщо я не помиляюся.
650 тисяч гривень хабар, якщо не помиляюся, це був тендер на десь 13 мільйонів гривень. 600 тисяч гривень. Це смішно. Давайте беремо останній топ-кейс. Банк ВБР Януковича, пам'ятаєте, у нього такий був ключовий банк, син Януковича. Так от цей банк продають київському бізнесмену рішенням суду, там цікава дуже схема, за 200 мільйонів гривень. В цього банка на коррахунку, на рахунку лежить банківських, не людських, банківських грошей 103 мільйони доларів. Ще 28 прийде за кілька тижнів. Тобто 3 мільярди гривень продають бізнесмену за 200 мільйонів. Ми відчуваємо різницю? 3 мільярди 600 тисяч.
Ну, класний бізнес.
Погодьтеся.
Я б прибарахлився.
Тому з того, що я бачу зараз, це, ну, нічого не робити вже в принципі не можна. Це вже просто безпреділ. Тому шукають тих. Я не кажу, що люди не винні. Не стверджую, що цей чоловік не взяв хабар, бо Мосійчук не винний. Але навіть якщо вони винні, ну, це не боротьба з топ-корупцією, це ритуальні жертви. І з цим в мене реальна проблема. Тому що замість реальної боротьби з топ-корупцією, яка є проблема, б'ють по середній ланці, яка, ну, в принципі, не є критичною. Знаєте, чому Клюєву дали втікти, а Мосійчука затримали? Вина, ну, відповідь лежить не в полі відповідальний, невідповідальний, не в полі винний, невинний, а в полі тому, що Клюєв має що про теперішню еліту розказати, Про теперішню конкретну, про Порошенка, який був міністром в уряді Азарова, міністром економіки. А Мосійчук що може розказати? Хіба про Ляшка що-небудь? І такі люди не є проблемою для політичної еліти. А затримання Клюєва, Ківалова, Льовочкіна або Бойка є. Бо якщо цих прям так в залі візьмуть, то вони про всіх все розкажуть. Тому ніхто з цих людей, поки Порошенко президент, скоріш за все, не буде затриманий.